Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник про головні події на цей час. Далі. Парад незалежності. У Києві відбулися урочистості з нагоди державного свята. Парад зла. ДНР провела антиукраїнський марш у Донецьку. Ленінопад. Вождь комунізму впав на Дніпропетровщині. На оснащення військ до кінця поточного року українська армія отримає мільярд гривень і понад 40 мільярдів вже протягом 15-17 років. Президент України під час урочистої промови з нагоди Дня Незалежності закликав українців готуватися до життя в умовах постійної зовнішньої агресії. Також Порошенко анонсував скасування Дня захисника вітчизни 23 лютого. На думку президента, не варто святкувати цей день за військовим календарем сусіда-агресора. Про важливі заяви гаранта та атмосферу, яка панувала на Майдані, сюжет Лани Маяковської.
Близько 100 тисяч українців завітали на Майдан Незалежності. Хвилиною мовчання вшанували героїв Небесної Сотні. Президент подякував за вірність присязі військовим, а також відзначив волонтерів. За його словами, їхня підтримка була особливо важливою в перші тижні агресії, коли отримали в спадок державу без армії, без міліції, без спецслужб та без зброї. На оснащенні армії, на думку президента, не можна економити.
Згідно плану на 15-17 роки на переозброєння та оновлення військової техніки заплановано виділити понад 40 мільярдів гривень. І це дозволить модернізувати, закупити і поставити у війська літаки, вертольоти, бойові кораблі та катери. І це лише скромний початок. Ми повинні, обов'язково повинні зміцнювати нашу армію. Бо хто шкодує грошей на своє військо, буде годувати чуже.
А це військова техніка та сама модернізована на вітчизняних заводах. З Хрещатика колона рушила в зону АТО відстоювати незалежність України.
Вот когда проходила техника, знаете, никогда не думал, что такое может быть, что эта техника пойдет на войну.
З одного боку, ти розумієш, що це велике свято, а з іншого боку, ти розумієш, що там 500 кілометрів від нас люди, можливо, в ці хвилини віддають за нього життя.
Вже 120 днів наші діти сидять в АТО, і вони вже не мають сили, вони вже виснажені.
За 23 роки люди відзначають День Незалежності чи не вперше так щиро з Україною у серці та з українським прапором ледве не в кожному віконці. І вбрані українці патріотично, на кожному третьому вишиванка або сукня в жовто-блакитній гамі.
Хоч багато було проти параду цього, але я думаю, що це потрібно було.
Дипломатом багато працював, в різних країнах бачив. Ну, відчуття більшої людськості.
І якщо думки з приводу доречності чи недоречності святкування Дня Незалежності під час війни на Сході розділилися, то гімн співали в один голос. Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Колона російської військової техніки сьогодні вранці здійснила прорив в Україну в районі міста Новоазовськ. За даними Донецького прикордонного загону, кордон перетнули близько 50 одиниць бронетехніки, яка вирушила в напрямку Маріуполя. За повідомленням групи «Інформаційний опір», українські військові заблокували ворога.
Завдяки оперативним діям українських підрозділів колона була розчленована. Основна частина колони зупинена вогнем наших сил. Частина колони, попередньо 10 БТР, 2 танка і 2 КАМАЗа, продовжила рух у глиб території України. Сили АТО починають дії по її знищенню.
За минулу добу на Донбасі українські військові знищили 250 бойовиків та 8 ворожих танків. Також під удар силовиків потрапили 10 бойових броньованих машин, 3 гради і одна гаубиця. Більшість ворожої техніки полягло внаслідок обстрілу колони терористів під Оленівкою. Про це звітує прес-центр антитерористичної операції. Незважаючи на активізацію ворога, його контратаки, сили АТО продовжують утримувати зайняті позиції та завдавати терористам значних втрат. Найбільших втрат терористи зазнали в Іловайську, де їх кількість зменшилася майже на одну сотню. А от на параді військовополонених, який провела так звана ДНР, діти топтали український прапор. В мережі інтернет з'явилося фото, де дитина з радістю ганьбить синьо-жовтий стяг. Цей інцидент стався 24 серпня у Донецьку на так званому параді зла, під час якого українських військовополонених провели коридором ганьби по центральним вулицям міста. За словами очевидців, деякі мешканці Донецька знімали полонених на відео, кидали в них яйця та помідори. На їхню адресу сипались прокльони та нецензурна лексика. У МВС не виключають, що участь у марші полонених брали місцеві ув'язнені. Про це заявив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. У свою чергу Міністерство оборони перевіряє реальну наявність українських військових серед людей, яких під виглядом бранців провели по центру Донецька.
А от у Донецькій області затримали особистого охоронця терориста Гіркіна. Про це повідомив той же радник глави МВС Антон Геращенко. За його словами, на момент затримання терорист був у стані сильного алкогольного сп'яніння і відкрив вогонь із автомата. Співробітники міліції поранили терориста в плече, після чого вибили двері і затримали пораненого. Суд обрав йому запобіжний захід на період слідства у вигляді арешту. Охоронцю Гіркіна інкримінується участь у вбивстві і замаху на вбивство з метою заволодіння майном та грошовими коштами. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» передало бійцям АТО військове спорядження на суму близько 5,5 мільйона гривень. Про це повідомляє прес-служба партії. Бійцям 34-го батальйону територіальної оборони «Батьківщина», які в даний час знаходяться на передовій, передали дві бойові машини, джип, мікроавтобус, два тепловізори, 30 радіостанцій, 10 аптечок натовського зразка, 300 наметів, 12 дизельних генераторів, 11 прицілів нічного бачення, ретранслятор для рації, а також засоби особистої гігієни, одяг, воду і продукти харчування. Як заявили в «Батьківщині», це не перша і не остання допомога українським силовикам. Росія готує ще один гуманітарний конвой для України. Міністр закордонних справ Федерації Сергій Лавров заявив, що Росія розраховує направити другий конвой за тим самим маршрутом і в тих самих параметрах, але домовитися про це потрібно цього тижня. Нагадаю, 22 серпня російська колона з 262 камазів без дозволу України увійшла в Луганськ. В Росії заявили, що ці вантажівки доставили майже 2000 тонн продовольства, води, дитячого харчування та медичних товарів. У той же час в РНБО повідомили, що вантажні автомобілі, які зайшли на територію під виглядом гуманітарного конвою, росіяни завантажили обладнанням виробничого об'єднання «Топаз», що виробляє сучасні радіолокаційні станції типу «Кольчуга», і обладнання Луганського заводу, де виготовляються патрони для стрілецької зброї. У Павлограді Дніпропетровської області в ніч на понеділок активісти звалили з постаменту пам'ятник Володимиру Леніну. Активісти відзняли цю подію на відео і поширюють його в соціальних мережах. Демонтувати Леніна прийшло чимало людей. Майже відразу після того, як монумент був повалений, на нього забралися люди з символікою України та розпочали святкування. Нагадаємо, в Україні нова хвиля ленінопадів, пам'ятники зносять від Одеської області до Кривого Рогу.
Більше половини поранених бійців помирають від втрати крові. Втрати у цій війні були б меншими, якби допомога надавалася вчасно або ж застосовувались спецпрепарати. Кровозупинний медичний препарат «Целокс» – це вогник надії на порятунок, який необхідний українській армії, але якого катастрофічно не вистачає. Тому волонтери часто самі його купують і відправляють у зону АТО. Як активісти збирають кошти на життєво необхідні медикаменти, дивіться в сюжеті Анастасії Остроушко.
Щоб врятувати життя бійцям, у столичному парку Феофанія активісти влаштували благодійний марафон. Зібрані кошти підуть на закупівлю кровозупинного препарату «Целокс». Для участі у марафоні в скриньку потрібно опустити не менше 100 гривень, та учасники грошей не шкодують. Організатори планують закупити якнайбільше життєво необхідних медикаментів.
Насколько денег хватит, столько и сдадим, потому что минимальный взнос 100 гривен, а есть люди, которые сдают и по 500 гривен, то как бы больше денег. То в конце оно будет подбиваться вся сумма, и будем считать. Будем стараться как можно больше купить.
Підтримати бійців і пробігтися прийшли майже три десятки активістів. Кажуть, відчувають, що виконують важливу роль.
Підтримати нашу армію, і ради цього ми сьогодні всі зібралися для того, щоб передати невеличку кількість грошей для медикаментів.
Йду з надією, що хлопцям дійсно поможуть і дійсно буде їм простіше втрачаєшся, як ми тут бігаємо собі, бавимося. Хлопці постійно перебувають перед небезпекою, бігають в броніках, зі зброєю з різною, і їм набагато важче. Це хіба то, що можемо зробити для них, трошки, щоб була їм допомога.
Перед стартом шестикілометрового забігу головне – добре розігрітися. У цьому учасникам допомагає олімпійський марафонець Олександр Кузін разом зі своєю дружиною.
Расскажем ребятам, как меньше допустить ошибок при такой сложной дистанции. Здесь сложная дистанция. То есть чем можем, тем помогаем. Весь результат состоит из мелочей. И вот это вот такая капля в море, но тем не менее деньги, собранные от этого пробега, я уверен, что спасут не одну жизнь.
Крапля в морі, голос в хорі. Навіть забіг учасники розпочинають із виконання гімну України. І ось нарешті довгоочікуваний старт. Учасники побігли мальовничими куточками Феофанії, гроші вже зібрані. Кошти передадуть офісній сотні допомоги української армії, а сам медичний препарат надішлють 30-й аеромобільній бригаді у самий центр АТО. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
В Україні нова поштова марка. Поштовий знак із зображенням Євромайдану випустили до річниці незалежності. Марку урочисто погасили на головпоштампі, який перебував у самому центрі революційних подій. Тираж 233 тисячі, коштує 2 гривні і нагадує про Революцію гідності. Яна Курченко розкаже більше.
Ось так тепер виглядатимуть нові листи в Україні. Конверт і марка з фото Євромайдану. Фото нової марки зроблене у грудні 2013 року. На ньому видно увесь Євромайдан. Знімок для євромарки надав український фотограф Андрій Кравченко. З кількасот тисяч подібних фото дизайнер обрав саме цей знімок нічного Майдану Гідності. Автор навіть не взяв гонорару.
Це моя власна акція надання фотографії без гонорару. Я такі речі роблю зараз, так скажем, в умовах війни.
Марку випустили до річниці незалежності України. Її тираж – 233 тисячі примірників.
Стандартний тираж марки 100 тисяч примірників. Але оскільки ми розуміли, що марка є дуже історично важливою, буде актуальна багато років і буде зараз дуже популярна, ми вирішили збільшити цей тираж в півтора рази. 2 гривні – це вартість пересилки. Це стандартна вартість листа до 20 грам.
Сьогодні у головному поштовому відділенні України, де свого часу грілися учасники Революції Гідності, марку традиційно погасили. Це стандартна процедура, після якої поштовий знак офіційно стає дійсним для оплати в будь-якому відділенні Укрпошти. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
І це остання інформація випуску. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.